Привіт, друзі! З вами, як завжди, Кеп Steam Pirate, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як виконати одинадцяту пригоду під назвою Дикі землі в Sea of Thieves. Звісно ж, на сто відсотків. Пригода, як і завжди, стартує у Ларіни. Підійдіть до входу в таверну і поговоріть із нею. Оберіть пункт «Почати пригоду». Вона, в свою чергу, відправить вас до мадам Олівії на форпост грабіжників, де вона і Таша чекатимуть на вас. Тому рекомендую одразу заролитись на цьому форпості, це зекономить ваш час. У Таші прогресує хвороба прокляття, і мадам Олівія не полишає спроб знайти ліки. Вам видадуть маску Бріксі та частину стародавнього артефакту, який потрібно зібрати. Щоб його зібрати, вам видадуть книгу подорожей Бріксі, намальовану Ташею. У ній за малюнками необхідно знайти ключі та скрині, в яких будуть знаходитися інші частини стародавнього артефакту. Малюнки є сузір'ями в небі. У певних частинах острова необхідно використовувати маску Бріксі, щоб у небі зібрати сузір'я із зірок. Потрібні острови необхідно проходити суворо по порядку. Але спочатку я категорично рекомендую пройти додаткові діяння, оскільки маску наприкінці цієї пригоди буде вилучено. Одразу вирушаємо в гавань злодіїв, квадрат М двадцять. Це дев'яте досягнення. Знайдіть спогад Бріксі про голуба, що прагне додому. Бріксі стоятиме на західному березі біля самотньої пальми. Використовуйте маску, щоб її побачити. Як бачите, у мене її немає, тому що я вже подивився її історію. Далі беремо курс на форпост Стародавній пік, квадрат К'ю сімнадцять. Тут закриваємо п'яте досягнення, знайдіть спогад Бріксі про Ташу. Бріксі стоятиме в таверні, використовуємо маску і слухаємо її історію. Тепер вирушаємо на острів Згинальна лощина, що в квадраті М п'ятнадцять. Тут закриваємо восьме досягнення. Знайдіть спогад Бріксі про розсікач завіси. Бріксі стоятиме біля каменя з малюнком скарабея у величезній печері. Далі тримаємо курс на факторію Полярна зірка, що в квадраті аш десять. Тут виконаємо шосте досягнення, знайдіть спогад Бріксі про Садза. Бріксі стоятиме біля Садза. І вирушаємо за останнім сьомим спогадом на острів Самотня бухта в квадраті аш шість. Тут нам треба знайти спогад Бріксі про Троянду та Георга. Бріксі стоятиме біля дерева на заході, яке безперервно пов'язує узи Троянди та Георга з Телтейлу Дика Троянда. Отже, ми виконали всі побічні досягнення. Залишилися тільки ті досягнення, які автоматично виконуються при проходженні сюжетної лінії. Вирушаємо на острів Криві Щогли, що в квадраті О одинадцять. Це і буде наш перший сюжетний острів. Прибувши на цей острів, пройдіть до центру острова. Біля ритуального столу для заклику сірої кістки, використовуючи маску Бріксі, ви побачите орнамент зоряної сови. Після того, як ви зберете сузір'я, відтвориться спогад Бріксі. Переконайтеся, що ви не пішли від сузір'я і почніть копати під себе. Так ви викопаєте ключ, який знадобиться вам далі.
Підніміться до оазису на південному сході. Використовуйте череп як орієнтир. Подивіться в небо і зберіть із зірок метелика. Копайте під себе і ви отримаєте другий ключ. Підніміться на найвищий пагорб на північному заході до оазису. Використовуйте череп як орієнтир. Подивіться на південь і зберіть із зірок гори. Відкопайте скриню і відчиніть за допомогою отриманих раніше ключів. В скрині на вас чекатиме пара скарбів і частина стародавнього артефакту. Як тільки ви візьмете його до рук, він автоматично з'єднається з першою частиною. Після цього ви можете вирушати на наступний острів, вказаний в щоденнику. Острів Вірний Старий, квадрат М чотири. Прибувши до нього, пройдіть на схід острова до зони укріплень. Використовуйте череп для орієнтиру. Неподалік від цього місця мертве дерево та вежа. Подивіться на небо і зберіть із зірок павука. Копайте під себе, ви отримаєте перший ключ. Рекомендую одразу нести його на найвищу точку острова. Звідси спускаємось до південно-західної частини острова. Використовуйте череп як орієнтир. Подивіться на небо в бік сходу та зберіть із зірок пантеру. Копайте під себе і ви отримаєте другий ключ. Його теж тягнемо на вершину. Ну і так як ми вже піднялися на найвищий пагорб острова на північному заході в оазисі, подивіться на південний схід і зберіть із зірок пальму. Викопайте скриню і використовуйте ключі, які ми сюди раніше принесли. В скрині забираємо частину стародавнього артефакту. Після цього ви можете вирушати на наступний острів. Третя пара сторінок щоденника відправляє нас на острів Розбійницька дуга, що в квадраті к'ю три. Прибувши на цей острів, пройдіть на південь острова, під невелику арку до гармати неподалік. Подивіться на небо і зберіть із зірок лисицю. Копайте під себе і ви отримаєте перший ключ. Вирушайте на східну частину острова у захисне укріплення. Подивіться на небо і зберіть із зірок пісочний годинник.
Знову копаємо під себе, і ви отримаєте другий ключ. Беремо два ключі з собою і піднімаємось на вершину острова на півдні в оазис. Подивіться на північ і зберіть із зірок водоспад. Викопайте скриню під собою і використовуйте ключі для цієї скрині. В ній на вас чекатиме остання частина стародавнього артефакту. Після того, як ви зберете стародавній артефакт, на останньому місці, де ви викопали скриню, з'явиться Бріксі. Поговоріть з нею та передайте їй маску. Після цього почнеться кат-сцена, залишу її без спойлерів. Після сцени у вас під ногами з'явиться невистачаючі сторінки щоденника Таші, а також сфера, яка повинна зупинити прогресуюче прокляття. Тепер вирушаємо до мадам Олівії на форпост грабіжників і завершуємо пригоду. За це ви отримаєте сувенір Бріксі, який можна розмістити на своєму кораблі. А за всі досягнення отримаєте титул. Як завжди, до вас прохання: залиште вподобайку, підпишіться на канал і залиште будь-який комент. Також нагадую про наш Discord, залишилося зовсім трошки до двох тисяч піратів і піраток. Приєднуйся до нашої команди, посилання під відео. Ну а на цьому все. До нових зустрічей, друзі!